Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати натуральні числа і поговоримо, з чого вони складаються. Нагадаю, що натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі предметів, і що всі числа, всі-всі-всі різноманіття цих чисел ми записуємо за допомогою десяти цифр. А значить, для запису будь-якого натурального числа ми використовуємо десятковий запис числа. Якщо число складається з однієї цифри, то це одноцифрове число. Наприклад, один, три, п'ять – це все одноцифрові числа. Якщо число складається з двох цифр, там, наприклад, двадцять п'ять, це двоцифрове число. Якщо е, з трьох, то відповідно трицифрове і так далі. До трицифрових чисел дуже е, легко читати е, всі числа. А що робити, коли у нас багатоцифрове? Тобто, ну, навіть не чотири і не п'ять, а, наприклад, ось таке число. Возьмемо якесь велике число. В ньому дуже багато цифр. Як його читати, незрозуміло. І тут е, придумали робити так. Беруть і справа наліво розбивають е, це велике число на групи по три числа. Остання група може бути неповною. В ній може бути е, одне, два або три числа. І ці групи називаються класи. Перший клас справа називається клас одиниць. Другий клас тисяч. Третій клас називається клас мільйонів. Четвертий клас називається мільярди. Ось такі класи у нас є. А далі в кожному класі є розряди. Розряди. Тобто ось ці три числа, які є в кожному класі, вони означають кожен свій розряд. Перша називається одиниці. Друге називається десятки. Третій розряд називається сотні.
І так в кожному розряді. Тобто далі йде одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Далі знову одиниці мільйонів тільки, десятки мільйонів, сотні мільйонів, одиниці мільярдів, десятки мільярдів, ну і там, якщо є, сотні мільярдів. І тепер е, становиться зрозуміло, як читати це число. двадцять один мільярд триста п'ять мільйонів сто дев'яносто сім тисяч п'ятсот три. Тобто читаємо ми його по класах. А тепер стає питання, наприклад, е, назвіть число, яке стоїть на місці десятків тисяч. Дивимося, на місці десятків тисяч, ось у нас стоїть число дев'ять. Це якщо у нас запитали, яке число стоїть на місці десятків тисяч. А можна запитати по-іншому. Скільки всього десятків тисяч в цьому числі? І тоді ми називаємо все число, яке йде від десятків тисяч, тобто повністю ось це число. На питання, скільки всього десятків тисяч в цьому числі, ми повинні назвати все число, яке стоїть зліва від десятків тисяч. Тобто в даному випадку це два мільйона сто тридцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять. Це те, що стосується читання багатоцифрових чисел. Також ми будь-яке е, багатоцифрове число можемо роз, е, розкласти на суму е, по розрядах. На, ну, наприклад, є у нас число три тисячі сто п'ятдесят чотири. Ми його можемо представити у вигляді сум чисел три тисячі плюс сто плюс п'ятдесят плюс чотири. Якщо ми подивимося на ці доданки, то побачимо, що тут три тисячі, да, це три помножити на тисячу. Да, тобто виходить, що у нас в цьому числі було три одиниці тисяч, да, якщо по розряду. Плюс Одна сотня. Да? Одна помно-, один помножити на сто. Плюс п'ять десятків. п'ять помножити на десять. І плюс чотири одиниці. Ось ця остання сума, це називається сума розрядних доданків. Тобто ми розклали число три тисячі сто п'ятдесят чотири на розрядні доданки. Ось те, що нам необхідно знати про розряди і класи натуральних чисел. Будь-яке натуральне число, воно складається з десяти цифр, а значить, ми користуємося десятковим записом числа. Щоб прочитати багатоцифрове число, треба справа наліво розбити на групи по три цифри. Ці е, цифри називаються класами. Справа наліво – одиниці, тисячі, мільйони, мільярди. В кожному класі три числа. Це розряди. Вони мають такі назви: одиниці, десятки, сотні. І так в кожному класі є одиниці, десятки, сотні. Завдяки цим розрядам ми можемо кожне число розкласти на суму розрядних доданків. На сьогодні все. Я надіюсь, що вам стало більш зрозуміло. Якщо ні, передивіться це відео ще раз. І до наступних зустрічей. До побачення!